Так, друзі, йдемо, йдемо знову в корупційне кубло Шепетівського районного управління поліції, запитувати, чи є внесення відомостей до Є Р Д Р недільної давності за черговою заявою. Якщо ви дивилися, то ви бачили, що ми, е, да, що ми е, виявили чергову ділянку, де жодної, жодної позначки нема, що вона якась була <laughs> взагалі рубка якась законна, але винищено дуже багато дерев.
Що тут відбувалося?
Е, От. Зараз будемо знавати, чи черговий раз не внесли в Є Р Д Р, чи внесли.
Не знаю. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Зараз.
То, мабуть, до вас. Добрий день.
Ой, вас зараз будуть виходити.
А потрібно
Не клацайте нічого, зараз будуть
Витяг.
витяг з Є Р Д Р по заяві.
спускатися.
Угу.
Дай мені ключика, будь ласка, в кабінеті. Бо вони позабувалися. Дякую, зараз принесу. Настя, будете спускатись ручка.
Якась нарада була.
Да, багато.
А? Ні, не спускався. Добрий день.
Поліції багато, толку мало.
Кажіть.
Щось не може цілий відділок знайти витяг з Є Р Д Р.
Доброго дня.
Добре.
Добрий.
Проспект.
сорок шостий будинок, проспект. сто відсотків підійме. Якщо ні, то в мене є, я через Укргаз
Я, правда, не впевнений, що його відкрили. Я думаю, що е, пан Чубенко, да, теж не вбачає разом зі своїми підлеглими.
Тоже не вбачає, да?
Там, ну, подумаєш, там лупанули два гектара лісу таке, під котеджі, да.
На березі озера, да?
Не вбачаю ні, на, на березі озера, яке прилягає до ландшафтного парку.
Я думаю, тут сюди треба ходити як на роботу, може тут буде якийсь тоді результат.
На, на нараду.
Да, на наради приходити потрібно.
На, на дев'яту, да?
Да. Тут робота ж поліції є відкрита, да, відповідно дев'ятої статті. Да. Можна збирати громаду і приходити на наради, слухати, про що вони тут радяться. Куди там розпіл, туди-сюди, так, це. Тут, тут щось, блин, не, не очень надо поднажать. Там щось не несуть, надо там щось, ну, короче, порішати. Ми ж знаємо, як ці наради проходять. Я думаю, даже...
Ну, зазвичай, ну що, ну, дві хвилини черговий видав, все.
Так, да, видав, і які, які проблеми.
Той витяг, да, ніяких питань.
Тут... А що так можна було? Що, чи витяг ще якісь там требують, нічого собі. Хоча законом, Кримінально-процесуальним кодексом, прямо передбачено надання витягу за вимогою заявнику. Тут в житті такого ніхто не робив, як ми робимо. Тут вони взагалі потеряні. Що происходит?
Ну да, вони тільки вміють відкривати Є Р Д Р.
Да.
Знаємо, напевно.
До, до речі, в суді он, зустріли, зустріли бійця З С У, який розказував, що приїхали з Сходу, і їх там тягають щось зараз. Типа, я не розумію, за що їх там тягають, він не хотів признаватися. Він каже, за що нас тягають? За те, що ми вижили. Не, ось. Тобто, якщо треба, то вони все вбачають, да, якщо їм треба. І як е, пан Чубенко розказує, ми тут воюємо, там теж допомагаємо. Ну, ми бачимо, як воюєте ми. З воїнами нашими, які своє життя ложать, а ті, хто, тим, хто вдалося вижити, то ви з ними і воюєте. Вся ваша війна.
Тягають по судам.
Угу. Чубенко то взагалі унікальний тип. Як його е- перетестували в п'ятнадцятому, я даже, ну, просто диву даюсь.
Як? Як і більшість. Як тут?
Ну, тут просто нема кому займатися, знаєте, глубинка тут. Ніхто не піднімав це питання про вообще рівень його профпридатності, про... Та й вообще всі, всі інші питання, про що тут говорити. Добре.
Добре.
Є в поліції нормальні хлопці, але їх дуже небагато, повірте.
Чого, чогось Суботіна нашого, який е, працює відповідно чинного законодавства, не ставлять ні начальником, ні ким. А наоборот, затикають всі всякі дири, звалюючи всяку чорну роботу на нього. Що невигодній системі. Не, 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 не дерибаня, не, не кливе, не кришує схеми. Ну.
Весь відділок попав на сьогоднішній ефір.
Що що?
Кажу, весь відділок попав в сьогоднішній ефір вообще.
Та це взагалі чудово. Ну, е, закон про нацполіцію ми ж не писали, правильно? І вона, ну, написано в дев'ятій статті, що є відкритою робота поліції. А ми робимо свою.
Ну, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Обрадуйте нас знову, що ви нічого не
Да, ну.
Не матюкайтеся.
внесли.
Ты что, больной или ударился?
Е, по...
А я що, матюкаюсь, що со слухом погано?
Да. Ні, у вас зі слухом погано.
Ну, у мене нормально со слухом. Де я матюкався?
Е, так.
Е, скажіть, будь ласка, шановні, я десь матюкався щойно чи ні? Чи це со слухом у старшого
Ну, передивимося ефір, воно ж
Так, пере-
слідчого, да.
все ж.
передивитесь ефір.
Передивимось, да.
Так.
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Посвідчення, будь ласка, ваше. Ми минулого разу не познайомились з вами. Ляшук Олексій Сергійович, начальник відділення Р С З, Р З С Г С Д слідчого відділу Шепетівського РУП. Виданий до дві тисячі двадцять шостого року. Олексій, ви думаєте, так довго прослужите? До двадцять шостого? З такою службою. Розказуйте. Відомості в Є Р Д Р внесені чи ні?
По якому факту?
По факту вирубки незаконної, яка подавалася заяву в п'ятницю, черговий раз.
По якій П'ятий.
Біля Мальованки, да. Біля регіонального ша- ландшафтного парку Мальованка, біля озера.
Е, куди подавали заяву?
Викликали, як зазвичай, по сто два, гарячій лінії, заяву.
Ну,
Ну, слідчу оперативну групу, приїжджав слідуватель, відбрав заяву, пояснення.
це в п'ятницю це в Полонному було, якщо не помиляюся.
Ну, це біля Полонного, да, на території.
А зараз е, уточнимо.
Да, я зараз уточніть, будь ласка. Работник мощний.
О, да.
Типа не понимає, що, що питання.
Да. Видом, я так розумію, що видом лякає. Видом. Здоровий. Ходить, страшний. Со шрамом на лице. Начальник слідов, слі, слідчого відділу. <clears throat> Да. Олексій. Як так буде він служити, то двадцять, до двадцять шостого явно він не, не дослужиться. <clears throat>
Ну, нам пишуть, що ні. Матюків ніхто не чув.
Матюків не чув, а він чув. <laughs> Може, в нього якийсь там фільтр е, стоїть, поняв, спеціальний.
Може.
Знаєш, кажуть, фільтруй матюки. Ну, да. А в нього навпаки, він нормальні слова в матюки фільтрує. <laughs>
Можливо, і таке буде.
Да. Може, він е, хоче мене притягнути за е, порушення громадського е, порядку по якійсь сто сімдесят там, е, нецензурна лайка. Ну, знаєш, як вони обично фабрикують.
Да, да, люб.
Да. Е, приймуть по безпреділу, за лампочку покрутили, поняв? А потім пишуть, типа, нецензурна лайка. Ну, він там цеплявся до громадян, там, туди-сюди. Ну, коротше. Може, він хотів цю тактику до мене примінити. Ну, типа, поняв?
Та ні, ну, передумав.
От артист, да.
Шановний, матюків то ви не казали, він щось ще не проснувся. Ну, мабуть, да.
Ну, мабуть, спить сюди.
Не проснувся. Цікаво, як же ж вони тоді наради проводять? Що вони...
Я, я, я в шоці, да, тут, звісно, тут кубло шите. І що?
Ваше звернення зареєстровано в Є Р Д Р, витяг вам склад.
Вау! Невже?
Ну,
То вислухайте, вислухайте, витяг і повідомлення вам направили новою поштою, але ви його не отримуєте.
Це прогрес, блин. То дякую. Ну для чого мені нова почта, якщо я наручно приїхав до вас? Не от...
Дивіться, вимоги статті двісті чотирнадцять про те, що на протязі доби після внесення відомостей до Є Р Д Р заявника повідомляється і вручається їм витяг. Так як не було можливості вам в суботу його вручити, вам направили його поштою.
Значить, дивіться, я незрозумілі посилочки від ваших слідувателів получати по пошті не збираюся. Я приїхав наручно, тому я вимагаю відповідно.
Ну, вимоги, вимоги статті двісті чотирнадцять вам направили повідомлення поштою і разом із витягом.
Так. А,
Ты втираешь мне какую-то дичь.
послухайте, давайте будемо в межах чинного законодавства, те, що передбачено, передбачено чинним законодавством.
Та, звичайно, на, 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 на протязі доби виконали, вик, виконали.
Відповідно дев'ятнадцятої, відповідно дев'ятнадцятої статті Конституції України, державні органи мають визначений законом спосіб діяти.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, де законом передбачено,
Дивіться, стаття сто тридцять п'ять.
де законом передбачено, що мені мають по новій пошті передавати якісь витяги? Якщо я наручно приїхав?
Дивіться, від, відкрийте статтю сто тридцять п'ять ка пе ка України.
Так. Саш, можеш на своєму телефоні відкрити?
Та, звичайно, відкрийте, ознайомтесь, будь ласка, сто тридцять п'ятою ка пе ка.
Да, да, зараз ознайомимося, звісно, да.
Яким чином вручається повідомлення?
Яким чином?
Ну, там все зазначено.
Давайте. Угу, давайте. Зараз почитаємо такі питання.
Звичайно, ознайомтесь.
Давай я потримаю.
Порядок здійснення. Так. Порядок здійснення виклику в кримінальному провадженні?
А, почитайте.
Так, а чому?
Причому тут здійснення кримін...
Виклик.
виклик, здійснення криміну...
А ви почитайте статтю сто тридцять п'ять.
Так. Ну.
Порядок виклику, а також здійснення вручення повідомлень.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Почекайте, мене що, хтось викликає? До чого мені виклик?
Почитайте статтю сто тридцять п'ять.
Так, осо... да, особа викликається до слідчого прокурора, слідчого шляхом вручення повістки про виклик.
Угу.
Мене ж кудись викликали чи що? Причому?
Вручення повідомлень в кримінально-процесуальному законодавстві передбачається статтею сто тридцять п'ятою.
<laughs> Ви мене обманюєте.
Всім доброго дня. Мене звати Лизик. Я кіт лизого кольору. Також я трішки картавлю.
Я зараз вам, я зараз вам покажу, якою статтєю передбачається видача е, витягу,
Так, добре, добре, добре. Стаття двісті чотирнадцята.
витягу на заявнику на руки.
Так, так, так.
До чого тут?
Стаття двісті чотирнадцята. Вам е, витяг і повідомлення про внесення відомостей направлені поштою, передбачені статтею сто тридцять п'ятою.
При чому тут? При чому? При чому тут витяг? При чому мені, при чому тут мені виклик? Мене хтось викликає кудись чи що?
Ви ознайомтеся з криміна...
Да я не хочу нічого знайомитися.
Ну, не хочете ознайомитися, гарного дня вам.
Да. Я хочу. Да. Ви відмовляєтеся надати мені витяг?
Вам на витяг і повідомлення направлено поштою.
Мені тільки надо. Мені почути тільки треба одне. Ви відмовляєтесь надати мені витяг як заявнику з Є Р Д Р?
До побачення.
Відмовляється.
Відмовляється. Е, ну, все. Чергова скарга на суд. Мені від... Мені відмовили, да.
Особа викликається до слідчого провадження порушення повістки а і поштою.
Да. Мені відмовили е, в врученні. Що, що, що?
Ну так це повістка, ну так а що, викликається.
Да, це повістка про якийсь виклик, да. Про якийсь виклик мені повістку, блін. Е, ну, хоча я там не впевнений, що там вообще. Да, що там вообще, да, в цьому. <clears throat> Дякую вам. <laughs> Е, ну, дивіться, е, беспредел е, просто зашкалює. Е, мені від...
Пові... Він путає повідомлення з повісткою, блядь.
Да, він, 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 він в законах дубовий просто, це просто дуболом. Е, Це вообще інше, він вообще ліпить зовсім інше. Це, блін, ну просто клоун, звичайний клоун, блін, сільський.
Якщо чесно, перший раз таке чую, то теж.
Да, який, да, це перший раз, блін, що, ну, просто беспредел, я в шоці.
Мало того, що новою поштою непонятно, що відправили, ще, і ще, і ще путає вообще статті якісь.
Да, це, це все хорошо, все йде по плану, все класно. Е, ми, ми тільки раді так, що це відбувається, що ми це висвітлюємо на загал, оцю всю історію.
Це везде.
Вообще чудово. <laughs> Дякуємо за увагу.
Треш.
Розповсюджуйте цей трешак, е, а ми далі продовжуємо.